Слава Ісусу Христу, дорогі підписники та гості каналу. Всіх вас благословляю, бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. І продовжуємо молитися за нашу країну, за наших воїнів. І, Господи, просим Тебе в молитві, збережи нашу країну, наших воїнів і дай Україні найкращі благословіння во ім'я Ісуса Христа, Господи. Просим Тебе в молитві та преклоняємо перед Тобою коліна во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні я хочу поговорити про стандарти церкви. Що потрібно робити, чому зараз релігія терпить крах, чому люди зараз фокусовані не на живій церкві, а на якихось приміщеннях, на якихось будівлях. І таким чином, що відбувається, що коли там приходить карантин, коли приходять війни, що багато церквів зараз руйнується, там прилітають ракети, і що? І далі що робити? От люди хочуть бути в церкві, а церква розвалена, то, як написано в посланні <clears throat> апостола Павла до Єфесян, в 4 главі з 11 вірша, що Ісус Христос поставив одних у церкві апостолами, других пророками, третіх євангелістами, вчителями, пастирями і наставниками. І що треба робити? Що для церкви зараз важливий формат перейти в апостольську церкву. Це щоби Слово Боже було на першому місці в житті, щоби не відклонятися від чистоти Євангелії. І така церква, вона устоїть, де б вона не перебувала, в яких обставинах вона б не перебувала, вона устоїть і залишиться, і продовжувати буде спасати людей, приводити їх до Бога. Ось, і як зараз йде війна, що ми бачимо, тут недавно був карантин, і зараз він йде, і що? Багато приміщень закрилося, багато приміщень, ну, перестали збиратися люди, і що далі? Ну, апостольська церква, і вона рухається в дусі, і вона продовжує існувати, продовжує спасати, проповідувати. І зараз сучасні технології дозволяють зробити це, щоби через Фейсбуки, через Інстаграми, через Ютуби достигнути людей і попроповідувати їм Євангелію. Тому повне відео на цю тему подивіться на каналі Служення Салтаненко. Допис на то відео я залишу в дописі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і Господь обов'язково вам відповість. Ось тому вас всіх благословляю і молюся за кожного, щоб кожен прийшов до чистоти Євангелії, щоб кожен прийшов до Бога через покаяння, покаявся в своїх гріхах і розбирався в цих простих речах про стандарти церкви, істинної церкви Божої. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.